Та йди геть від мене, ну скільки ж можна за мною ходити? Баба ти стара. 9 секунд, 9 секунд, павук, дай мені 9 секунд, я тебе розвалю просто. Я з тебе зроблю буханку хліба. Йо, диви, хто тут? Ху-ху, такого перший раз бачив. А ну йди сюди. Диви, диви, який він. А спавен у нас легендарний просто. Ти подиви. Фортеця, тут як тут. Так як сердечко у мене повно, ми робимо Джеронімо. Йоу, друзі, всім привіт! І зараз у мене немає часу розказувати, що зі мною трапиться, тому що через 18 секунд у мене зміниться моя кількість сердечок. І кожного разу, кожних 30 секунд у мене буде змінюватись ця кількість. Вона може змінюватись як вниз, так і вверх. В мене може лишатись одне сердечко і бути мільйон сердечок, але це буде лише на 30 секунд. І мені здається, що буде дуже складно. Зараз, насправді, мені дало дуже багато сердечок, це супер. Проте, от уявимо одну ситуацію. Мені треба буде битися з блейзами і вибивати палички. У мене буде багато сердечок, наприклад, так як зараз. Вони будуть всі відхилені, і все буде супер, я буду з ними кайфово битися, але потім бемк, і в мене тупо одне серце, і блейз мене вбиває. І мені здається, це буде не круто. Тому нам зараз треба якось спробувати знайти круті Ось, наприклад, про що я й казав, пів сердечка просто. Я зараз можу взяти і з легкістю померти. Я цього робити не хочу, <laughs> я хочу жити довго. Ох, йо, кролики. Я навіть їх уже злякався. Мені треба бути дуже і дуже обачним, тому що може бути багато різних халеп зі мною трапитись. І до того часу хотілося б знайти щось поїсти, тому що сама більша халепа в тому, що зараз у мене то сердечки добавляться, це нормально. Але в мене не буде чим їх відхилити, розумієте? І оце є велика проблема. Мені треба зараз спробувати щось знайти. Це що? Це лисиці. Я перший раз бачу білих лисиць. Я бачу їх вперше. А, ні, мені відрегенює сердечки. Все, я поняв, хорошо, тоді немає ніякої проблеми. А, так у мене ще 5 секунд лишилось. Так, у нас тут є тут лава, треба роздивлятись, що. Ох, йо. Ха-ха, кентуха, іди геть від мене. Тихо, я не хочу помирати, будь ласка, не хочу. Іди від мене. А ти ще ж не гориш. Ой, ти хорош, ой, ти хорош, відьма. Такс, мені треба зараз максимально правильно, максимально все чітко зробити. Наприклад, цілий верстак, палки. Ух ти йо! Та пішов ти геть. Капець, воно якось так голосно було і неприємно, <laughs> що я аж прям очканув, у мене одне сердечко. Я поняв, да, одне сердечко у мене сьогодні буде дуже часто траплятися, і бажано було би. Та йди геть від мене, ну скільки ж можна за мною ходити? Баба ти стара. Ух, вроді відчепились. Так, народ, а поки я відчепився і поки в мене одне сердечко, я би хотів вас дуже сильно попросити поставити вподобайку, на це прям дуже важливо. А ми тим часом знайшли кругляк якийсь. Ну як кругляк? Вона знову йде, да? І пішла геть. Так, це проблема, проблема. Але зато вона тепер від мене відцепилась. <laughs> Я вірю в це, що вона. А що вона получає damage?
А вона сама себе отруїла. <laughs> Ха-ха, баба тупа, сиди там. А я погнав, мені додому верстака. Ох, йо, в мене тепер сердечок купа. Так, ми робимо, значить, собі ще трішки паличок, робимо собі кайло і робимо собі обов'язково сокиру. Бемц. І в цьому, бачите, і халепа. В мене постійно хочуть регенеруватись сердечка, і постійно вони не регенеруються. Скільки менше цієї отрути? Все, зараз закінчиться. І сама халепа в тому, що нема що їсти. Де взять похавати? Чесно кажучи, я не знаю. Кам'яні інструменти є, і слава Богу, тому давайте поки що не будемо спускатися в печеру. Я би хотів знайти якихось овечок, хоч, ну, корів, можливо. Я б не сильно корів хотів вбивати, але, походу, доведеться. Так, що тут у нас? Теж якась ерунда. Коли ця зима кінчиться? Я манав тут бігати. Мені то не подобається. Добре, що в мене хоч нема ніяких модів на температуру, а то можуть бути великі-великі проблеми. Хоча сердечок поки що у мене загалом нормально. Ніяких проблем саме з ними немає. А, і погано, що в мене кінчилась їжа. О, свині, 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 свині. Хрю-хрю, іди сюди. Одна. Інша. Так, зараз будемо шукати ще свиней, а мені бажано зараз зробити собі якусь пічку, перевалочний пункт, бо не все так легко. І вся ця нелегкість заключається в тому, що їжа кінчається досить і досить швидко. Я хотів би знайти якесь село, але поки що на село нема ніяких шансів, як я бачу. Так, 8 кругляку є, значить, що ми робимо? Ми робимо перевалочний пункт. Значить, ми ставимо верстак, крафтимо пічку, ставимо пічку на верстак і будемо жарити м'ясо. Нехай воно поки жариться, у мене два сердечка, нема що їсти. Фух. Да, походу буде жорстко, насправді. Так, давай перекусимо, щоб ми могли бігати, і будемо шукати когось ще потужного, тому що без когось потужного, кого ми можемо захавати, можуть бути великі проблеми. Найголовніше те, що я бачу озеро лави, значить, ми тут можемо зробити собі портал. І курей я бачу. Ідіть сюди, буду вас хавати. Давно я курятину не хавав жарену, пора би вже її було захавати. А там у нас щось цікаве. І ми туди обов'язково сходимо. Проте поки що я був би не проти пожарити собі м'язка. Аби ще згадати, де я дів свою пічку. Ой-ой-ой, це щас буде велика проблема. Де моя пічка? Де моя пічка? Ось, фух, слава Богу. Так, це пожарилось, це давай жаритись. У мене знову три сердечка. Це, народ, можна з розуму зійти з цими сердечками. Я що налутав поїсти, то в мене вже і все, закінчилось. У мене вже, по суті, більше то й нічого немає. Надо думати, надо думати і гадати, як нам далі поступати. Забираємо ми, коротше, цю пічку, забираємо свій верстак і шуруємо в ту печеру. Якщо я в печері не знайду, по суті, то нічого, але я зможу знайти там зомбі, яких я зможу вбити, бо зараз сердечок у мене насправді багато. Так. Цього робить не треба було, але я зробив. Я думав, там вода просто. Я вірив в те, що там є вода. Скелет, давай. Давай, поки в мене є багато сердечок, я з тобою якось розберусь. Там, кстати, діаманти бачу внизу. А ну йди сюди. Все, goodbye, my friend. Залізо я там добув. Хорошо. Де діаманти? Тут не було діамантів? Ага, і сердечок у мене небагато. А ні, там є діаманти, ондо вони. Так. Іди геть, ти теж добре, що помер. Ці вже мене почули, гади. Йдіть сюди, хлопці. Поки в мене є сердечки, я вас не боюсь взагалі. А от як тільки у мене буде велика халепа по ним, то, звісно, буду я плакати. Так, бачу залізо.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а що таке? А що таке? А походу є халепа. Велика, причому пішов геть. Так, ладно. <laughs> Ха-ха, мої два сердечка, бідненькі. Бідненькі два сердечка. Давай йди сюди. Так, павучара. 9 секунд, 9 секунд, павук. Дай мені 9 секунд, я тебе розвалю просто. Я з тебе зроблю буханку хліба. Не повіриш, але я це можу зробити. Фух, хоч трішечки сердечок дали, слава Богу. Нам зараз треба що? Нам по-любому треба обладунки і по-любому залізні. Без них абсолютно ми ніяк нічого не можемо зробити. І ще вугілля тут немає. Ой-ой-ой-ой, в мене є дві колоди, буде вугілля, хорошо. В принципі, критичне мислення працює, треба тільки адекватно взвішувати всі за і проти. Вижити ми зможемо в будь-яких умовах, проте це може займати багато часу. О, сердечки на базу. Добре, що вони відразу повністю відрегеняні, бо якби вони були не відрегеняні, я би насправді був би дуже-дуже розлючений цим фактором. Проте тут я не можу зрозуміти. Тут, походу, один діамант просто, да. Тут, походу, він один. Значить, що ми робимо? Ставимо пічку, робимо собі вугілля дерев'яне. Так. А, тут ендермен, все. Братуха, давай не агрись на мене, бо прийдеться мені стояти в воді дуже довго. А, все, одне сердечко забрало, ну, це не халепа. Так, ми робимо, значить, супер швидко собі смолоскипи. Крафтимо ще одну пічку, бо без неї ніяк, друже, ти поки почекай. Тут і без тебе проблем вистачає в цьому світі, так що пливи, пливи туди донизу. А нам треба за оце вугілля пожарити максимальну кількість заліза. І, напевно, піднятись трішки вище, можливо, я зможу там десь знайти ще вугілля. Ага, а можу знайти і скелета, який зараз зробить з мене буханку хліба. Пішов ти геть. Поняв? А якщо не поняв, то подумай ще раз. Так, тут у нас може бути вугіллячко, але тут у нас є скелет. У мене три сердечка. Надо поїсти. Так, залізо, йди сюди. 7 секунд, вугілля нема. Це халепа конкретна. О, сердечок повно, супер. Да, іноді навіть можна не їсти, тому що сердечки, коли обновлюються, то може бути хорошо. Заліза не хочеться дуже багато добувати, тому що можу все не пережарити, тому що не маю нормальну кількість вугілля. Скільки ж можна ходити? Я щас тут заблукаю. Ні, ладно, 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 все, я повертаюсь. Забудьте за мене, забудьте за мене, мене тут не було. Ага. Ага. Пішли сюди, глянемо, тут є вугілля? Мідь, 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 мідь. І все, і все, нема ніякого вугілля. Ладно, будемо шукати вугілля в іншому місці. О, і сердечок повно, просто, просто тьма сердечок. Ох ти йо, куди попав. Чую купу скелетів, один із них навіть пішов за мною, але пішов геть. Скажіть, що тут є десь вугілля, а його тут ніде і нема. Ладно. І сердечок теж в мене вже не сильно є багато. О, я знайшов вугілля! Я знайшов вугілля, я знайшов. І ще одне знайшов. Супер. Це хорошо, але я вже чув десь скелета. Ось наше вугілля. Сюди нам надо. Так, з вугілля, можна сказати, проблему ми вирішили, але залишилось тепер нажарити дуже багато заліза. Так як сердечко у мене повно, ми робимо Джеронімо. Спускаємося ще нижче. Там наше залізо вже десь на підході. Воно є. Супер. Ми можемо ще поставити сюди, наприклад, його трішки. Ось так от. І можемо скрафтити собі зараз залізне кайло. Фух, щоб забрати оцей клятий діамант, який тут один. Це проблема. Я думав, їх хоча б два. Був би в мене меч бомбезний.
А так буде просто сокира крутіша. Насправді, я думав, мені їсти треба багато що, а я майже не їм. Розумієте? Я тупо майже не їм. Ну але в цьому нема нічого хорошого, насправді, так як і нічого поганого. Ладно, давайте спускатись нижче, дивитися, що ми взагалі можемо знайти внизу. Тому що на поверхні ми в будь-якому випадку зможемо. Ого-го-го, як хорошо. А як же бомбезно тут. Такс, обережно. Значить, що в нас по планам? По планам було би дуже супер знайти хоча б ще один діамант. Вау. Нехило. І за допомогою цього ще одного діаманта скрафтити собі меч. Як тільки ми зможемо його собі зробити, буде нормально. Проте діаманта поки я не бачу. Я знайшов, я знайшов. Пішов геть. Друже. Давай, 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 давай. Одне сердечко! Валим. Обалдеть! Зато красиво тут. На поверхні. Прям аж душу гріють. Йо, диви, хто тут? Ху-ху, такого перший раз бачив. А ну йди сюди. Диви, диви, який він. Вау, це він тільки в зимі спавниться. А він такий же самий, як і той, типа скелет. Ах, нічого собі, пішов ти геть. А куди я в яку сторону біг? Я не пам'ятаю. Куди я йшов? Ну, до дерева я тут добув. Я розумію. Печера тут була, оказується. А я й не бачив. Ні, мені тут не подобається. Він ще мене замідлінив, диви. Я тепер повільний дуже. Ах ти чорт. Пішов ти геть, поняв? Що один, що другий, павучара. Смердиш. Смердиш ти потом, пішов ти звідси. Диви, ладно, він не вмирає. Походу, народ, я знайшов озеро лави і. Так, почекай. У мене є залізо, у мене є залізо, я можу зробити собі портал. Проте в мене нема кремнію, але то не є велика проблема. Так, ми беремо, набираємо воду прямо зараз. Бемц, сюди. Так, у мене є кругляк, у мене є дерево. Так, і ми можемо розливати воду ось тут десь, набирати лаву і з цієї сторони пробувати робити портал. Правда, як нам його робити? Де нам його починати робити? Давай. Нехай буде тут. Я сподіваюся, що я зараз супер з легкістю зможу його зробити без усіляких проблем. Що ти гориш, да, нубас? А я не горю. Ой-ой-ой, сердечки то пропали. Обережним треба бути. І у нас портал насправді майже готовий. Нам лишилось не так багато. Всьо, портал готовий, забираємо воду і йдемо шукати кремній. У мене є ще залізо, лопати в мене немає. То, що в мене нема лопати, то велика проблема, але я можу зробити собі, в принципі, залізну і не паритись з приводу цього. Так, гравій, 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 гравій. Так, під лід, я знаю, не можна спускатись. Але тут є гравій просто. Давай заберемо кілька штук, просто три отако і попливли. Ой-ой-ой, тихо. А де? Де вихід? Хорош, Сань, ти красава! Фух. Запам'ятайте, раз і назавжди, ніколи під лід не спускайтесь, бо може бути халепа, поняли, даже в Майнкрафті. <laughs> Все, почекай, а ні, не все, мені треба гравій мій. Так, гравій, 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 іди ж ти сюди.
Кремінь на базі і запальничка теж. Бемц. І пошурували в пекло. Є трішки їжі, стало трішки менше хп, в нас є 28 секунд. Насправді зараз трішечки менше, вже 25. Що в нас по спавну? А спавн у нас легендарний просто. Ти подиви. Фортеця, тут як тут. Та ти що, та ти що, та ти що, Майнкрафт, ти мене балуєш. Правда, як битися з цими чортами? Оцього я ще поки не знаю. Тому мені в будь-якому випадку треба трішки блоків. Ну, може навіть і не трішки, може навіть і багато. Я спробую зараз накопати прям велику кількість для того, щоб я міг, якщо що, від них свалити. Так, мені по факту треба прям до блейзів. Щоб піти прям до блейзів, мені бажано прийти сюди, потім туди. Ну, коротше, план в мене є. Я не знаю, наскільки він надійний. Ну, скоріш за все, не такий, як швейцарський годинник, але якщо він мене не підведе. Ух йо. Але життя це така непредсказуєма штука! Непередбачувана взагалі ніким. Фух, будемо чекати. 16 секунд. Нам надо хп більше. Без хп ми нічого не зможемо. <laughs> Може бути велика проблема. Так, 4, 3, 2, 1. Що по хп? Трішки є. Можна видвигатись. Давай, бемц, пошурували. Так, скелети, я вже знаю, що ви мене не любите, але я вас теж, тому я побіг, я побіг, я побіг, я побіг, я побіг. Так, ви тільки не заспавнитесь, будь ласка, поки не надо було. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, пішов геть. Ой-ой-ой. ХП нема, ладно. Як нема ХП, то й нема Сашка. Ху-ху. Сидимо, сидимо. Живем, живем. 13 секунд. Окей. Блейзи вже з'явились. Чітко. Ти, Майнкрафт, мені фортецю подарував, можна сказати, а по ХП ти мене, звісно, підставляєш крепко. Так, мені би якось розібратися. Обережно бути. <laughs> Так, 3, 2. Дай багато ХП. Хорош. Берем сокиру, даєм плюху, берем сокиру. Не даєм плюху, ну точніше дали, ну. І просрались трохи. Даєм потихеньку, потихеньку їх так будемо виносити. Потихеньку, помаленько. Так, база моя є. ХП у мене нормально нема. Нормально нема ХП. Тихо, вали. Хорош, живем, живем. Їмо, їмо. Одна палка тільки. Одна клята палка. Пішов ти отсюдова. І ти пішов отсюдова. І ти пішов ще раз. Це халепа, це халепа. Можна ХП нормальну кількість? Давай, два, один. Хорош! Пішли виносить! Я гладіатор Сашко, ти думаєш, я тебе боюсь? Не боюсь, ні каплі, ні грама. Правда, діамантовий меч от би дійсно не завадив би мені. Але поки що нам треба добудувати нашу хібару. Так, пішов ти звідси. Тепер ти звідси так легко не уйдеш. Ні живим, ні мертвим, як той казав. Так, по ХП є біда, але невелика. Тебе би валянути і підлетів би ти ще. Але ладно, на тебе байдуже, головне цих добити. Чортиків. Пішов один сюди, давай другий. 15 секунд є в запасі, 4 палки є. Хорошо, 4 палки це непогано. Нелегко, нелегко. Особливо з моїми то ХП. З моїми то ХП взагалі нелегко. Я ще поки що не знаю, як мені вбивати ендерменів. Це прям буде дуже складно. <laughs> Так, сердечок у мене трошки більше. Ти як звідси виліз? Чотири палки тільки. Нам треба ще дві. Одна ще. Сюди, просто. Давай, давай, 16 секунд. Що ти тут літаєш? Ти мене вже замахав.
Опа, палка. Все, в мене 6. Пішли звідси геть. Пішли звідси. Просто, просто пішли звідси. Давай, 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 давай. Санчелос, Санчелос. Ти можеш звідси свалити? Звісно, можеш. Це для тебе не є проблемою. Правильно, правильно. Правильно, правильно, тут ще одні блейзи, є проблема. Поки що є сердечки, значить проблеми не такі сильні. Як тільки сердечок стане менше, проблеми будуть явно виражені. Тихо. Опа, сердечок то повно. О, можна не паритись. Насправді, я би добудувався до чогось, але нема блоків. А ні, почекай, є трішки, але мало. Мені треба зробити одне Джеронімо. За 13 секунд, 11, 10. Мені треба допригнути, поки є сердечки. Поки є сердечки. Ні, я не встигаю. Я не встигаю допригнути. Так, ну, насправді можна зараз почекати 19 секунд. Якщо сердечок буде багато, я зможу спригнути. В принципі, easy. Ідея бомба. Але наскільки вона хороша, я не знаю. І чи вона спрацює. Ну, це все залежить від того, скільки в мене буде хп. Давайте чисто тако на пробу. Раз, два, три, погнали. Ні!